Відчуття часу в музиці. База для кожного музиканта. Для початку розберемось, що я маю на увазі під словом час. Інакше це можна назвати відчуттям ритму. Це здатність людини вчасно грати ноти. Неодноразово і багатьма відомими музикантами було продемонстровано, як гармонічно правильні ноти звучать гірше, якщо зіграні з поганим відчуттям часу, ніж зіграні ритмічно та чітко, але недоречні з точки зору гармонії. Як показує мій досвід, більшість музикантів не приділяють цьому питанню належну увагу, і мало хто знає, що саме потрібно робити. Вправа, яку я запропоную, буде дуже ефективною для покращення відчуття часу. Працювати ми будемо з шістнадцятими нотами та метрономом у розмірі такту чотири четверті. Для тих, хто не розуміє, що таке шістнадцяті, а також розмір такту чотири четверті, зараз з'явиться посилання на це відео, переходьте, тут я детально розкажу про це. А ми продовжуємо. Дуже просте питання, скільки шістнадцятих нот в одній четверті? Правильна відповідь – чотири. Зараз я вмикаю метроном та по черзі зіграю кожну. Коли я скажу «Ваша черга», натисніть паузу, увімкніть метроном та спробуйте зробити те ж саме. Вмикаю метроном у темпі сорок. Граю першу шістнадцяту ноту, яка буде співпадати з кожним ударом метронома. Це найлегше завдання, і з ним має впоратись кожен, хто володіє хоч елементарним відчуттям ритму. Натисніть на паузу і спробуйте. Сподіваюсь, у вас все вийшло, а тепер я зіграю в цьому ж самому темпі, але третю шістнадцяту. Це трохи важче, ніж перша шістнадцята. Якщо мислити восьмими нотами, то третя шістнадцята – це як друга восьма, вона буде чітко на слабку долю. Вмикаю метроном. Пауза. Ваша черга. Продовжуємо далі. У темпі сорок я зіграю четверту шістнадцяту. Це наступний крок за складністю.
Ваша черга. Продовжуємо далі. Найскладніша з шістнадцятих – це друга шістнадцята нота. Вмикаю метроном, поїхали. Ваша черга. Тепер невеличкий лайфхак, як це зробити, якщо це дуже складно. Можна в кожну четверть метронома рахувати раз, два, три, чотири. Як це буде? Ось так. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Це допоможе вам підтримувати певну пульсацію шістнадцятих нот голосом і грати шістнадцяті ноти на своєму інструменті в певну цифру. Наприклад, я зараз зіграю спочатку в раз, потім в два, потім в три, потім в чотири. Таким чином це вдасться навіть тому, кому дуже важко. Поїхали. Раз, два, три, чотири, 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 раз, два, три, чотири. Сподіваюсь, у вас все вийшло і ми продовжуємо. Якщо ж ні, не турбуйтесь, часу для практики буде вдосталь. Головною задачею буде грати ці шістнадцять на своєму інструменті відносно метронома у дуже повільному темпі. Почнемо з темпу сорок. Завдяки повільному темпу в нас з'явиться можливість набагато краще помічати всі неточності в нашій грі та виправляти це. Цю вправу треба буде грати в швидких темпах, проте до цього моменту треба правильно підійти. А тепер перейдемо до вашого завдання. Щоб отримати користь, вам необхідно буде присвятити цій вправі щоденно не менше, ніж п'ятнадцять хвилин в день. Зазвичай, коли я практикуюсь, роблю один вихідний на тиждень. Ви ж можете робити, як вам комфортно, але все ж таки відпочинок – це теж важлива справа. Для помітних перших результатів ця практика має бути систематичною і тривати не менше місяця. Потрібно розуміти, чим більше зусиль, тим кращий результат, але без крайнощів. Якщо обирати між п'ятнадцятьма хвилинами кожен день або трьома годинами раз на тиждень, користі буде більше від п'ятнадцяти хвилин, але систематично. В кінці відео, а також в описі, першим ви побачите посилання на практику цієї вправи в різних темпах. Я зробив її в двох варіантах. В першому варіанті, який має назву «Практика шістнадцятих плюс», Починаючи з другої шістнадцятої ноти, окрім метронома, ви почуєте удар палички саме в другу шістнадцяту ноту, а потім в третю і в четверту. Це зроблено для тих, кому на перший час необхідна допомога, щоб краще перевірити себе, чи дійсно вчасно ви граєте цю ноту. В другому варіанті, який має назву практика шістнадцятих мінус, цей звук буде відсутній, залишиться тільки метроном. Перед початком гри кожної шістнадцятої звучить два пустих такти, щоб ви змогли добре налаштуватись і чітко усвідомити, що саме потрібно грати. В кожному відео будуть тайм-коди з практикою в різних темпах від сорока до вісімдесяти. Звісно, якщо ви дійдете до темпу вісімдесят і будете добре робити свою справу, ви далі зможете за аналогією ставити метроном в більш швидких темпах і практикуватись. Але зараз, для того, щоб отримати користь, добре попрацювати від сорока до вісімдесяти буде дуже гарною роботою. Рекомендую почати з темпу сорок і переходити на більш швидкий не раніше, чим через тиждень. Не потрібно поспішати, збільшувати темп тільки в тому випадку, коли граєте дуже впевнено. Навіть якщо ви здатні грати в більш швидких темпах, це не означає, що повільно вам не потрібно займатися. Всім музикантам відомо, що повільний темп примушує мозок звертати увагу на такі елементарні речі, на які ви не звертаєте увагу, коли граєте швидко, тож не нехтуйте повільним темпом. Декілька лайфхаків. Ви можете обирати будь-яку послідовність нот для практики. На етапі, коли важко вчасно зіграти шістнадцяту ноту, можна грати одну й ту саму ноту, бо так простіше слідкувати за ритмом. Коли ж це стає простіше, можна грати різні гами, арпеджіо, обігрування акордів тощо. Щоб було зрозуміліше, покажу вам на прикладі. Зіграю спочатку в темпі сорок одну ноту, ноту до, а потім мінорний та мажорний тризвук від ноти до. Мажорний тризвук — це будуть ноти до, мі, соль, від ноти до мінорний тризвук — це буде до, мі бемоль, соль. Отже, поїхали. Уявимо, що спочатку вам важко і ви тренуєте одну ноту. Зараз я буду грати просто першу шістнадцяту. Потім третя. Ви попрактикувались і в якийсь момент вам стає трошки нудно грати одну і ту саму ноту. Ви відчуваєте, що можете зіграти різні ноти, наприклад, попрактикувати тризвук, зрозуміти, з яких нот він складається. Я граю до, мі, соль, першими шістнадцятими. Третя. А тепер мінорний тризвук, перша шістнадцята. Третя.
І так далі. Тобто, якщо вам треба попрацювати над гамою, і ви хочете одночасно не витрачати більше часу, а отримати користь і від практики над ритмом, то поєднуйте, експериментуйте, і нехай буде з вами сила, як казав великий Йода. А тепер ви побачите посилання, переходьте та практикуйтесь. І, звісно, я дуже бажаю бачити лайки і коментарі, бо хочеться відчувати фідбек від своєї роботи. До зустрічі!